На самому початку стоїть дуже-дуже красивий автомобіль. Він вчора заїхав до нас на продаж на майданчик. І це легендарний Mitsubishi Lancer десять. Е, Свій час цей автомобіль хотіли абсолютно всі. І сьогодні кожен з вас е, м- має можливість е, придбати його. Чого? Бо ціна, я вважаю, за такий автомобіль дуже класна. Сьомий рік випуску, двохлітровий газ бензин на автоматі за шість тисяч вісімсот. Яскраво червоний колір, в шикарному стані машина. Всі стойки м, амортизаторів нові. Е, красиві легкосплавні диски і не одні, а ще власник віддає ще один комплект оригінальних дисків на зимовій гумі е, со спойлером, з обвесами. Ну, виглядає реально дуже класно. Банка крута, затонірована, обезшумлена повністю. Салон перешитий. Зараз я вам покажу, який салон. Дивіться, це не чохли, це перешитий салон, перешиті дверні карти, чотири склопідйомника. Е, вообще шикарнюча комплектація ще на автоматі. З підігрівами, з кліматом, двісті тринадцять пробіга, їде, дай Боже, хазяйська машина і в руках, в одних руках з дві тисячі шістнадцятого року. Подивіться, як це класно. Тобто реальний спорт, ось без перебільшення. Є якісь нюанси стосовно вікових якихось питань, ну, е, а так машинка реально дуже класна. Фари п'ятнадцять тисяч гривень. Світять так, що ніхто не захоче вам включати дальні спеціально. Бі-лед, да, білед, лінзована оптика за п'ятнадцять кусков. Ось отакий у нас ішоточка. Ну, взагалі виглядає бомбезно. Тож приїжджайте на майданчик AutoPOINT, дивіться прямо зараз. І прямо зараз вона стоїть прямо напереду, для того, щоб краще було видно. Але таку красу іздалеку можна побачити. Все, чекаємо.